Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Головні тези із свіжих виступів і брифінгів про Путіна. Я розчарований Путіним. Мені здається, що його там уже просто немає. Він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну. Про санкції: йому вдалося впоратись з санкціями Байдена, але мої будуть досить жорсткі і, можливо, вони будуть введені. Про спроби домовитися. Остання розмова не принесла жодних результатів. Путіну дано 30 годин на ухвалення умов, інакше санкційна ескалація, посилення військової підтримки України, можливі інші заходи, які не розкривають. Про його особисте ставлення: я з ним жорсткіше, ніж із Іраном чи з будь-ким іншим. Схоже, Путін хоче йти до кінця і просто вбивати людей. Це жахливо, підкреслив Трамп про розмову з диктатором. Також Трамп додав, що не хоче бачити, як люди помирають, і Україна потребує систем ППО «Петріот», тож він працює над цим. Щодо плану Путіна, дуже хороший інсайт дав політолог і військовий Віктор Андрусів. Далі мовою оригіналу.
Друзі, привіт! У дуже багатьох зараз нерозуміння, що сталося з американською зброєю, чому припинили її постачання. І дуже багато версій, але ключова – це зрада. Зрада, звісно, в інтересах нашого ворога і панікерів. Ніякої зради немає. Трамп проводить експеримент із перемир'я і припинення вогню. Як ви пам'ятаєте, ключова вимога Путіна – це припинення постачання Україні озброєння на момент припинення вогню. І, власне, Трамп запустив цей експеримент. Він призупинив, точніше, постачати зброю і дзвонить Путіну, щоб зрозуміти його реакцію. Я думаю, що Путін блефував, нічого він не збирається поки що припиняти. От, але тим не менше, Трамп отримає однозначні відповіді так чи ні для себе. А далі буде реагувати відповідно. Я запевняю всіх, що в жодних американських інтересах, жодних політиків немає причин, підстав зливати Україну. І цього не буде. Зараз просто експеримент на кілька днів. Як поведе себе Росія, якщо Штати призупинять надавати нам озброєння? Чи піде Росія на мир? Чекаємо, не панікуємо, все буде Україна.
А от телеграм-канал «Топор Помсти» підкреслює, що за історія з літаком до Москви. Факт: борт ВПС США, який мав летіти в Москву для подальших контактів і переговорів, розвернувся в повітрі. Неофіційні пояснення. Один із членів делегації нібито помер на борту. Версію ще перевіряють. Можливо, це був привід, аби показати Путіну: час закінчився. Чому ситуація настільки напружена? Ознаки серйозної ескалації. РФ одразу після ультиматуму посилила масові обстріли України, зокрема Київ, Дніпро, Харків.
У Кремлі фактично ігнорують вимоги США. У Вашингтоні сприймають це як відверту демонстрацію зневаги. Що означають слова Трампа про «немає Путіна»? Це один із найцікавіших і найдивніших моментів. За інформацією частини джерел, у США дедалі більше переконані, що реальне рішення приймає не особисто Путін, а вузьке коло навколо нього: Патрушев, Бортніков, Золотов. Чи це медичні проблеми, чи двійники, публічно ніхто не підтвердить, але Трамп уже вдруге натякає: мені здається, що його там вже просто немає. Це найпряміший сигнал, що США не сприймають Кремль як єдиний центр рішень. Чому ультиматум важливий? Бо він вперше озвучений настільки жорстко і публічно. 30 годин – це дуже короткий дедлайн. Далі, з погляду Трампа, залишається ескалація санкцій, остаточна легалізація ударів по території РФ, зростання військової допомоги Україні. Що далі, ймовірні сценарії? Путін ігнорує ультиматум. США і союзники публічно заявляють про вихід із переговорів, розширюється перелік санкцій, Україна отримує нові системи озброєнь. Кремль імітує готовність до переговорів, тягнуть час, щоб переозброюватись. США переходять до повного плану економічного удушення, санкції на всю нафту і газ, ембарго на технології, тиск через Китай. Висновок – це критичний момент війни. Трамп офіційно заявив про провал останньої спроби домовитися. РФ продовжує обстріли, і це фактично підтверджує небажання шукати компроміс. Наступні 1-2 дні можуть визначити, чи буде нова хвиля ескалації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.